Так, привіт-привіт всім. Рада знову бути в вашому просторі, транслювати вам важливі знання і взагалі служити, служити вам, дівчатка, служити цьому світу. Мене звуть Ірина Лабкович, я духовний наставник, сертифікований коуч ай сі еф другого рівня. І вже більше чотирьох років я в сфері духовного розвитку, духовного інтелекту розвиваюсь і вивчаю цю сферу нон-стоп. І саме про глибину. Я не просто про афірмації і якісь вправи з інтернету, я про глибинні першопричини, про деструктивні програми, про підсвідоме і несвідоме, про е, тіні, про вихід з тіней, прийняття своїх тіньових частин. Я про внутрішні опори і про самоцінність, про відбудову нашої цілісності. Я про це. І сьогодні хочу м, торкнутися трішки теми, яка актуальна для кожної людини на планеті Земля, бо ми соціальні істоти, і тим, чим, тим чи іншим чином ми завжди дотичні до відносин. Відносин з партнером, з друзями, з оточуючими і відносини з собою в першу чергу. Так, це тема базова, це тема актуальна для всіх, і я хочу тут підсвітити декілька таких, знаєте, основних помилок жінки у відносинах. І, можливо, ви впізнаєте в якомусь сценарії в себе. Я трішечки направлю, як, як виходити з кожного сценарію. Тобто, хороша новина в тому, що вихід є з будь-якого сценарію. Головне – прийняти рішення. Тому, тому почнемо. Я хочу, да, розповісти про, про відносини. Чому маю право про це розповідати? Тому що наразі я дружина, мама трьох діток прекрасних і дійсно щаслива, реалізована, цілісна в своїх відносинах. Так було не завжди. Досвід я маю <laughs> двох розлучень, і я в них зростала, в цих досвідах. Робила висновки, зростала, зростали мої партнери. І зараз я тут, бо той досвід, який я отримала, він допоміг мені побудувати ті відносини, які я хочу, з врахуванням всіх помилок. І аби цих помилок ви не робили, я хочу з вами поділитися цим досвідом. Або ж, якщо ви вже себе впізнаєте в якомусь зі сценаріїв, то зрозуміло, що з нього є вихід, да, взяли мій приклад як такий надихаючий для себе.
Про відносини. Да? От є декілька таких основних перекосів. Це коли жінка така, знаєте, образ «я жінка, яка надихає». Жінка, яка надихає, вона така легка, вона така м, дає чоловіку все, віддає себе всю сім'ї, всю себе діткам. Вона така, знаєте, не має права на якісь негативні емоції, бо вона натхнення, муза свого чоловіка, вона е, турбується про побут, про дітей. І це все насправді виглядає красиво. Але давайте трішки подивимося в реальність, як цей сценарій програється в житті. Да? І, можливо, комусь розіб'ємо рожеві окуляри, подивимося на реальність. Оцей образ такий ідеальної, надихаючої жінки, музи свого чоловіку, чоловіка, яка знає всі техніки, триста-п'ятсот мільйон мін'єтів і танців, і спокус для свого чоловіка, аби лише його надихати. Де в цьому образі сама жінка? Вона втрачає себе, вона розчиняється повністю в тому, щоб в неї в центрі її життя стоїть чоловік і діти. Вона себе ставить на, в кращому випадку на третьому місці, да, в цій в сім'ї. І коли говорити про нас, ми, ми втрачаємо себе, ми тільки для нас дуже важливо, щоб нас хвалив чоловік, щоб він нас підтримував, бо ми падаємо в знецінку, да? Ми, не, ми втрачаємо себе, ми не знаємо, хто ми, куди ми рухаємося. Для нас сім'я і чоловік – це все, ми готові все проковтувати, все терпіти, бо я маю його надихати. І коли так трапляється, що руйнується сім'я, чоловік іде до іншої, елементарно життя не безкінечне, хтось, да, чоловік, чоловіка може не стати. І тоді в таких випадках, я знаю такі випадки, коли жінка втрачає взагалі сенс життя. Коли діти йдуть вже в своє доросле життя, жінка втрачає себе, вона не знає, як жити далі в такому сценарії, тому що все її життя крутилося навколо чоловіка і дітей, її в житті не було. А реальність такої жінки, яка тільки для чоловіка і дітей, це е, чиста підлога, це кухня, це діти, да, і жінка в халаті. Можливо, навіть в гарному одязі, але її нема в її житті. Перший перекос. Да? Другий перекос, який дуже-дуже-дуже теж популярний, і я теж була в цьому перекосі, коли я сама, я все сама. Така, знаєте, жінка, яка дзвенить в квартирі своїми яйцями, мужик.
Я все сама, і ми, я, я і це можу, і там в хату, яка горить, зайти, і коня на скаку зупинити, да? І взагалі, і, на, і взагалі нафіга мені той чоловік, якщо я все можу сама? Або якщо поряд зі мною є чоловік, він недостатній, він не гідний мене, і взагалі, типу, він, тут же ж я, <laughs> я чоловік в хаті, да? Ми не приймаємо допомоги, ми не приймаємо, ми йдемо е, в постійне вдоведення. Да? Чому виникає такий перекос, що я все сама, я все зможу? Дуже часто за ось цим «я все зможу сама» стоїть маленька дівчинка, яка хоче довести свою значимість своєму татові. Дуже, дев'яносто відсотків випадків, що дівчинка хоче своєму татові довести, що я варта. Подивись на мене, я варта твоєї уваги, я гідна тебе, я гідна, щоб ти любив мене. Та? І так з дитинства дівчинка ця заслуговує увагу і вибирає для себе таку рольову модель «я все сама». І це теж перекос. Да? Ми або не притягуємо в своє, в своє поле чоловіків, або притягуємо які слабші за нас. І потім кажемо, перевелися чоловіки, взагалі десь ділись. Всі слабкі, всі такі там мамині синочки. Але питання в тому, що на наш рівень енергії, да, на чоловічої такої енергії, потужної енергії, два чоловіка, чоловіка разом не можуть жити. Не, дзвеніти має хтось один в, кварти, в хаті, так, в будинку. І ми притягуємо до себе чоловіка менше за енергетикою. І так жіноча енергетика сильніша. Коли вона ще на таких от чоловічих енергіях вібрує, так, то ми чоловіку такому сильнішому за нас дуже маленький шанс притягнутися в наше поле. Або якщо він притягується, включається величезна конкуренція. Хто буде в хаті господар? І це теж дорога в нікуди, дівчатка. Нікуди. Бо, я ще раз говорю, да, за я сама стоїть доведення комусь, що я гідна. Така малесенька дівчинка, яку б хоче наша внутрішня дитина, яка насправді плаче там тихенько і хоче на ручки, хоче, щоб її пошкодували, і хоче, щоб їй сказали, немає потреби комусь щось доводити, ти цінна по праву свого народження. Да? Ти вже гідна всього найкращого в цьому житті. Що таке взагалі ідеальні стосунки? Да? Ну, Я дуже люблю фразу, що ідеальне дорівнює нереально. От нереально. <laughs> Ми тут для того, аби балансувати, аби зростати. І можна було б взагалі сказати, да, господі, для чого тоді ті відносини? Можна бути child-free, вільною, незалежною, подорожувати світом, насолоджуватись цим життям, досить таки непоганий сценарій, я вам скажу, так? Але задумка вищих сил в тому, що ми можемо зростати, еволюціонувати і максимально радіти цьому життю лише в парі. Нас створив Бог парою, ми соціальні істоти, так? І коли ми, ми можемо максимально розкритися, реалізуватися і максимально кайфувати від того життя, коли поряд є з ким розділити цю радість. Да? А так само якісь е, періоди, коли хочеться з кимось відкритися, поговорити, не, не надто приємні періоди, да, поряд за ручку теж легше проходити. Тому е, задумка відносин в першу чергу для того, щоб ми один з одним поряд зростали. Коли мені одній добре, але поряд з тобою мені ще краще. Тобто я свято вірю в те, що щасливі, по-справжньому щасливі відносини можуть побудувати дві цілісні особистості. Цілісні. Я цілісна і можу дати собі все. І партнер цілісний і може дати собі все. Разом ми можемо це помножити. Угу. І дивіться, якщо в першому випадку, коли жінка муза надихає, жінка для сім'ї, жінка для чоловіка, в цьому випадку жінка зазвичай повністю, знаєте, все робить для того, щоб чоловік її забезпечував, для того, щоб чоловіка збільшувався фінансовий потік, да, ось ці всі практики, там, як би його більше надихнути, щоб він більше заробив і отримав. За цим першочергово стоїть страх реалізації, дівчатка. Страх проявленості, страх іти в свій досвід, страх зробити помилку, страх рухатися, розвиватися і ставати на свій шлях, розкривати свій потенціал. Він є унікальний потенціал в кожної душі на цій планеті. Якщо хтось з вас думає, що та що я такого вмію, та що я можу, та це щось не про мене взагалі, да? То це просто говорить наш рептильний мозок, який боїться йти в нове, боїться йти в цю проявленість. І якщо тут хтось впізнав себе теж, да, що я боюсь насправді йти в реалізацію і в проявленість, тому я всю відповідальність за своє е, життя, за свої матеріальні блага, за своє, е, за, за себе віддаю своєму чоловіку.
Але, дівчатка і хлопці, <laughs> тут у нас дівчатка, дівчатка, якщо ми не йдемо в реалізацію, а це основна вихід на, на шлях душі, в еволюцію, а це основна задача нашої душі, нас зазвичай дуже боляче будять. Дуже боляче. Прямо коли життя змінюється на до і після. Чоловік може піти до іншої, якась трапиться, не дай Бог, біда, але це е, не простір винний. Це ми заснули і, і боїмося брати відповідальність на, за своє життя на себе. Так? І вихід з цього сценарію є, якщо ви впізнали себе, е, звертайтеся, будемо будувати вашу стратегію виходу з цього сценарію, коли я боюся брати відповідальність на себе, проявлятися, ем, іти в реалізацію, да, відбудовувати свою, пізнавати свою силу, ем, приймати свою силу, реалізовуватися. Вихід з цього сценарію також можливий, з всіх можливий, якщо є прийняття, прийняте рішення, що я не хочу чекати, щоб мене розбудили. Я вже хочу будувати своє життя, стати автором свого життя і жити це життя щасливо. Бо в мене це право є по праву народження. Просто вставай, бери на себе відповідальність і бери. Так? Ну, але дуже часто саме страхи заважають йти і це робити. Я, як я вже сказала, я свято вірю в те, що ще по-справжньому щасливі відносини можна побудувати лише коли не дві половинки зійшлись, да, і нам там часто казали, дві половинки зійшлися. Ми, якщо ми не цілісні, а дійсно у нас половинка і четвертинка, то ми притягуємо, там, да, у нас купа програм, купа комплексів, купа страхів, і ми притягуємо до себе партнера з такою ж купою страхів, комплексів, і ми починаємо, ми для чого притягуємо такого партнера? Ми хочемо, щоб партнер закрив нам наші потреби. Да? І коли сходяться ось дві такі половинки, він нецілісний, вона нецілісна, з такою потребою, щоб хтось закрив потреби іншого, починаються постійні претензії. Ти повинен, ти повинна, ти повинен, ти повинна. І це, ну, це дорога часто неприємна і в нікуди. Бо глобально ніхто нікому нічого не винен. Да? Ми щоранку прокидаємося і обираємо свого партнера е, гідного собі. От кожного ранку, да, ми обираємо собі, приймаємо рішення бути сьогодні з цим партнером чи не бути. І він так само. І задаємо собі питання, яким вкладом я можу бути в ці відносини. Не що він мені повинен, а що я можу дати. І він, з своєї сторони, так само. Систем... І відносини будуються по системі вклад, вклад.
Тоді вони розквітають. Якщо винен, должна, повинні і пішло, пішло, поїхало, вони руйнуються, ці відносини. Отже, ми знову до вас з вами повернулися до першопричини, до основи основ відбудови нашої цілісності, внутрішнього ядра нашого, пізнати свою, свої всі сторони, вивчити себе, оце про духовний інтелект, про духовний розвиток, так? Пізнати, пропрацювати свої деструктивні програми, свої, вийти з своєї обмежуючої коробочки, яка нам говорить, що я недостатня, взагалі це така прямо параноя, це якась ракова пухлина сучасного світу, мене недостатньо ще. Да? Ми виходимо з цього стану, бо нас вже достатньо для того, щоб рухатися, реалізовуватися. От на тому рівні, як на кожному, на, яка, на якому є кожна з вас, нас вже достатньо. Почати рухатися до кращого життя, обирати себе. Так? І от е, коробочка, яка на, в якій ми сидимо, страшно, недостатньо, я не зможу, в мене не вийде, я без чужої допомоги не справлюся, а що скажуть люди? І можна до безкінечності перераховувати дуже багато з цих програм, блоків, які, які ми, ми повірили, і ми навіть не хочемо вийти з тої коробочки і подивитися, що можливості безмежні. І я знаю, що багато з вас може зараз подумати, та що вона розповідає то? Які безмежні можливості? Он подивися там, да? Війна в країні, ситуація така, чоловік такий, діти такі, і ще що. Повірте, це наша коробочка. Бо можливості реально безмежні. Світ, він ізобільний. Ми можемо, як в супермаркеті, підходити і брати все, що нам потрібно. Але наше его, наше нездорове его, бо здорове его наш партнер, воно нам дуже потрібно, да? Але це нездорове его, це маленьке наше его, яке всього боїться, ми його маємо зцілити, вийти з цих програм, прийняти свої всі тіньові сторони, в які дуже часто ми не хочемо дивитися. От ми дивимося на себе, як на діамантика з одної сторони світленької, красивенької, да, отут я класна, пушиста, добра, там, та, там, не знаю, любляча. Да? А на іншу сторону, якщо подивитися, що в мене ще є там гнів, ярість, я можу бути злою, я можу бути як різною, да? Весь спектр емоцій, якщо подивитися, то ми любимо дивитися на позитивні і їх визнавати, на негативні ми закриваємо очі. Але якщо ми щось в собі не приймаємо, то рахуйте, ми бачимо себе половинку. І ми тоді, ми вже тоді не цілісні, коли ми дивимося лише на половинку себе.
Пізнати себе по всю, всі свої сторони, прийняти свої тіні, вигулювати свої тіні, щоб вони нами не керували, розкрити свій потенціал, відновити зв'язок з душею, бо лише в зв'язку з душею лежить найкраща і найлегша лінія нашої реалізації. Так? І що ми починаємо? Коли ми займаємо фокус уваги нас, бо ж почали ми за відносини, так? Але за що б ми не починали, фокус все одно повертається до себе, до своєї цілісності, до свого контакту з собою, до своїх внутрішніх опор. Це основа. І партнер нам, як дзеркало, завжди підсвічує те, де нам потрібно ще попрацювати з собою. Попрацювати. Але коли ми зрощуємо свою внутрішню опору, згадуємо свій спектр «Я велична душа», я вже господарка свого життя, і я не погоджуюсь на менше в своєму житті, да, не з позиції его, а з позиції ось цієї самоцінності, коли ми її взрощуємо. І, а наш партнер, який нам це підсвічував, наші програми, він не хоче далі зростати. От він виконав своє призначення в нашому житті, підсвітив нам наші точки зросту, і далі все, він лишається, ось, не хоче йти, це його право. Але ми для себе тоді приймаємо рішення, я погоджуюсь на менше, чи я гідна партнера, який відповідає моєму рівні, рівний зі мною. І в таких випадках, да, ви, відчуваючи себе, можете приймати рішення йти в інші відносини, змінювати ці відносини. Бо ми, знаєте, от є така програма, я теж зустрічалася з дівчатками, один партнер на все життя. Да, дуже часто це з родової системи, що жінка може терпіти, може ем, підлаштовуватися, нехтувати собою, бо один партнер на все життя. І це ілюзія. Тому що кожен партнер в нашому житті – це та людина, яка або зростає з нами, ми зростаємо один об одного і щодня обираємо один одного і можемо прожити довге, щасливе життя, бо ми так обираємо, і нам так класно, і нам добре. Або ж, якщо нас системно принижують, пригнічують, бо ми зросли, а партнер не хоче, тоді ми обираємо, дівчатка, себе. І дуже часто, зустрічаючись зі, з таким, знаєте, ми обираємо себе, боїмося обрати себе, бо, ну, може, краще синиця в руках, ніж журавель в небі, а якщо я лишусь сама, ви не лишитесь ніколи сама, якщо вам направду потрібно будуть, будуть відносини.
До вас завжди притягнеться партнер на ваш новий стан, на ваш новий рівень, на вашу цілісність, на ваші інші вібрації. Це неминуче, якщо вам дійсно це потрібно. Да? Ну, але там вже це я так надихнула, можливо, в когось зараз це актуальне питання, бо е, недостатньо лише раз, зазвичай недостатньо один раз це почути. Да? Оця внутрішня впевненість, вона напрацьовується системними діями, системними, системною роботою з собою. Бо виростити ту самоцінність, якої не було свідоме життя, да? Ми жили в старих програмах, в старих парадигмах, то виростити її, переродитися як фенікс, да? От перерод... старі оці опори зовнішні, на які ми опиралися, зруйнувати, але спочатку виростивши паралельно свої внутрішні, на які можна опертися, бо можна зруйнувати старі, не маючи внутрішніх, і тоді взагалі втратити будь-яку опору. Це дуже боляче, це дуже небезпечно. Да? Я за екологічне зростання, а для цього потрібен час, дати собі час, просто прийняти рішення. Я іду зростати, згадувати, хто я насправді, бо душа пам'ятає абсолютно все, зрощувати себе. І якщо, наприклад, є криза зараз у відносинах в когось з вас, можливо, хтось себе впізнав, є багато претензій до чоловіка, він такий, він не такий, діти не такі, і взагалі я не така, то е, вихід почати працювати в першу чергу з собою. Ми не працюємо з партнерами, з дітьми, ну, тобто, да, не намагаємося змінити їх. Бо в нас, особливо в жінок, ну і в чоловіків так само дуже часто, але от скільки я працюю, да, з жінками більше, то відповідно кажу, що більше жінок, що нам дуже хочеться змінити партнера, от його переробити. І це історія, знову-таки, в нікуди. Ми працюємо над собою, і тоді або партнер зміниться, або партнер зміниться. Але в будь-якому випадку це найкраще буде рішення саме для вас. Е, можливо, у когось є ще питаннячка, якісь ситуації, схожі, е, уточнення. Можете писати мені в Інстаграм, я відповім, прокоментую вашу ситуацію, так? Е, хто буде, особливо, хто буде дивитися в записі. Даша поділиться моєю сторіночкою, ділилася раніше, Ірина Лабкович. Не соромтесь задавати питання, не соромтеся шукати і просити допомоги, не соромтеся звертатися за допомогою, так? Я з величезним задоволенням підсвічу, допоможу там, де я зможу це зробити. Бо я за те, що, і взагалі, дівчатка, відносини нового часу – це тільки по системі я цілісний, він цілісний і система вклад-вклад. Всі інші підлаштування, вижива, там, ця система виживання, що я без чоловіка не можу вижити, це все минулі стратегії, які колись працювали ще в наших бабусь, прабабусь, да, навіть трішки в наших мам, коли жінка не могла без чоловіка відчувати себе безпечно, скажімо так. Да? І тоді в ту епоху ці стратегії працювали. Зараз абсолютно нова епоха, абсолютно нові вібрації, абсолютно нові енергії. І щоб в цих нових, і всі старі структури, вони будуть дуже боляче руйнуватись. От просто поспостерігайте за кількістю розлучень, за кількістю зруйнованих, да? Бо старі структури, коли в претензіях, в контролі, в звинуваченнях, в аб'юзивних відносинах, це все буде руйнуватись. Угу. І якщо ми хочемо в нові відносини будувати щасливими і цілісними, починаємо працювати з собою. Щоб не було болючого пробудження, да? Не морквинкою позаду, а морквинкою попереду. Як я хочу, як я хочу, щоб було. І щоб ось це, як я хочу, воно стало отою рушійною силою іти й працювати над цим, розбиратися, а як мені цього досягнути? Не просто, що от прийде чоловік і він все це мені дасть. Він прийде і дасть, але на ваш інший стан, коли ви вже це самі дали собі. І не потребуєте цього як останній круг спасительський, знаєте, спасательний, <laughs> рятівний, рятівний, рятівне коло. Не шукаєте чоловіка як рятівне коло, а ви вже собі можете все це дати. Стан потрібний дати. І тоді на цей стан точно прийде чоловік, який дасть вам все. Бо він буде такий самий, він буде вашим дзеркалом. Тому дякую кожному, хто прослухав. Нехай ваші відносини розквітають, дівчатка, в кожного. І головне – відносини з собою. Без претензій, без аб'юзу до себе, без критики до себе. Усвідомити, що ви вже ціль прекрасна, ви вже варта. І від цієї точки А, що мене вже достатньо, я вже класна, але можу стати ще кращою, в мене вже все добре, а буде ще краще. От з цим фокусом рухатися до себе, давати собі, обирати себе, іти в зростання заради себе. І тільки цей фокус допоможе мати вам бажане в житті. Фокус і стан. Обіймаю кожну. І будуть питання, пишіть, звичайно. Я з радістю відповім вам.